Пане Тарасе, ну ще одну історію теж хочемо говорити стосовно розвідника Романа Червінського. Ми бачимо, що у четвер врешті-решт відбулося останнє засідання та підготовче по його обвинуваченню щодо нібито якогось там наведення на аеродром Канатово у 2022 році. Як ви розцінюєте цю справу, скільки вона ще може тривати і чому все-таки влада не може, так би мовити, переступити та через це і все-таки зробити так, щоб ця людина з таким величезним досвідом була корисна, наприклад, в Збройних силах, в розвідці і допомагала нам боротися із рашистами, а не вже другий рік сидіти за ґратами?
Пригадуєте, після тих страшних історій в Бучі, тих обстрілів по Вінниці, коли був той удар, ми вигукували всі, де наш український Мосад, який має покарати винуватців. Імена винуватців майже всі вже встановлені. І по Бучі, і по всьому. Ну, один єдиний там дійсно був ліквідований командир, капітан того судна, з якого по Вінниці вдарили. Щось було таке. Але де наш Мосад? Наш Мосад сидить в Кропивницькому в тюрмі. Це наш Мосад. Слухайте, мосадівці, от взяти Червінського Романа, він має настільки більший досвід і різноплановий, ніж будь-хто з полковників Мосаду. Там вузька спеціалізація. Одні вміли викрадати когось там з Європи, а другі могли викрасти Латинської Америки великою групою. Одні могли ліквідувати тих, хто зчиняв злочини проти єврейського народу, скажімо, десь там в європейських столицях, інші це можуть зробити десь там в арабських якихось країнах. От дуже вузька спеціалізація і дуже обмежені можливості. Велетенська група, он по справі Мюнхен, по вбивству ізраїльських спортсменів на Мюнхенській олімпіаді, там кілька десятків цим займалося, і порядка 10 чи 12 були безпосередньо в групі самих ліквідаторів, і вони кілька років виконували ці функції, маючи пряму підтримку держави. У нас один Червінський з мінімальною підтримкою виконував приблизно стільки, скільки Мосад за 5 років виконував. Один Червінський за рік виконував таке. От ми маємо наш Мосад. Комусь дуже важливо. Перше, щоб ця людина була за ґратами, і цей хтось все-таки більше сидить в Москві. Комусь дуже важливо, щоб ця людина, яка виявилася чесним розвідником, не вийшла ніколи на волю, цей хтось сидить в Києві. Червінський сидить, тому що його особисто призначив. Звинувачення йому висунув особисто Зеленський. Абсолютно незаконне. Справа Червінського, я сам юрист, я вам відразу скажу, в справі Червінського нема не то що складу, нема факту злочину. Це стопроцентно фальсифікована справа. Його хоча хотіли спочатку арештувати за вигаданою справою, нібито це він злив інформацію, він здав ворогу якісь дані, все. Не змогли. Перше, він не мав доступу до тої інформації. Друге, Він дізнався, хто насправді злив. Він навіть сказав десь на суді, натякнув, вони після того дали задній хід, тому що так розуміють, що, мабуть, десь є якісь докази. Мова йде про гурівців. Буданова, хтось злив ворогу інформацію про цю операцію. А знаєте, вони тоді на ходу взялися щось вигадувати, вони придумали абсолютно дурість. Вони його звинуватили в тому, що нібито він незаконно, самоосібно, самовільно провів спецоперацію за тим виманюванням російського літака на наш аеродром. Як? Цю операцію, знаєте, хто санкціонував? Особисто сам Зеленський. Так, вона санкціонована особисто Зеленським. Її проводила Служба безпеки України. Так, саме Служба безпеки України проводила цю операцію. Її забезпечував ГУР. І сили спецоперації Роман Червінський, як колишній гурівець, був залучений до операції на одному з етапів для напрацювання певних речей. Він не мав контакту з тим льотчиком російським, він не мав впливу і контролю за цим аеродромом. Всі його командири, та й до того ще й особисто навіть Залужний підтверджували, що вони мали, віддавали накази, вони санкціонували операцію, вона була санкціонована, а його звинувачують, що він не санкціоновано, самовільно раптом вирішив провести операцію, від того загинули люди. Там все брехня. Тобто по тому звинуваченню не відбулося факту злочину. От чому вся штука. І ми в цій справі маємо зараз найдикіший приклад абсолютно неправосудних дій. Просто абсолютно. Вони навіть не пробують хоча б якось імітувати правосуддя. Оця справа, це, знаєте, ніби перевірка суспільства на вшивість. І мені здається, суспільство не пройшло, особливо наші говорячі голови, не пройшли цієї перевірки. Річ в тому, що там все фальшиво. Колегія суддів, яка в тому Кіровоградському районному суді, досі не комунізованому, засідає, вона незаконна. Там відбулася фальсифікація розподілу. Людина, яка в той момент перебувала на навчанні в Києві офіційно і офіційно не могла брати участь в розподілі, раптом офіційно взяла участь в цьому розподілі і була визначена туди на участь в цій колегії. Вони на цілий суд не мали змоги знайти трьох суддів, які би годилися виконувати це брудне замовлення. І от одну людину ще мусили ту, яка не могла брати участь, туди записати. Всі засідання, всі звинувачення повністю пряме порушення будь-якого закону. Всі докази наведені, всі спростування, звинувачення вже є. Судді вислуховують, їм навіть цікаво, це собі в історію запишуть, такі от неймовірні речі вони слухають. Але після того вони вносять ті рішення, які їм продиктували з Києва. Це абсолютне потоптання будь-якого права. І воно виконується, я навіть не знаю, кого більше замовлення. Особиста страх і образа Зеленського, тому що Червінський звинуватив його в державній зраді Зеленського по справі вагнерів. І не тільки, вже знаємо, що не тільки. Чи це все ж таки замовлення з Москви, а ми розуміємо, Портнов контролює далі і Татарова, і серйозну частину правоохоронних органів, і правосуддя контролює. Чи це замовлення з Москви усунути Максимально заблокувати і, можливо, в подальшому знищити одного з найстрашніших ворогів для Москви. Вони би і Бурбу хотіли знищити, але Бурба під прямою охороною американців. А Червінський от не поширилося, на превеликий жаль. І от його пробують таким чином добити. Там нема про що говорити. Все фальсифіковано, все. При тому, що справа не є секретною. В справі є тільки один том секретних матеріалів, ну, які не для розголосу. Тому, коли був би розгляд зачитування цього тому і опитування по цьому тому, очевидно, було б логічно провести закрите засідання. Вони вже ухвалили рішення на вимогу прокурорів, ну, власне, на вимогу дзвінків з Києва, проводити далі засідання виключно в закритому режимі. Червінський вже про це прямо сказав, Роман. Вирок вже винесений, все. Це все, що зараз відбувається, це вже позбавлено будь-якого сенсу. Вирок йому вже винесли. Максимальне, що можна зробити зараз по тій фальсифікованій статті. І жодні доводи не будуть мати значення. Ну, слухайте, ми вернулися в 37-й рік. Ну, знаєте, навіть я вам скажу, навіть можна було ще гратися з правосуддям і пробувати щось крутити навіть в брежнівські часи. Але не можна було в сталінські. Оце зараз повернення в сталінські рішення ухвалюється без врахування фактів. Факти, докази і свідчення не мають жодного впливу на ухвалення рішення. Рішення винесене задовго до того. І всі суди, всі процесуальні дії повністю ігнорувалися. Будь-які факти, будь-які абсолютно. Ну, це абсолютне свавілля. От я бачу, що там хтось підхопив в мене. Я колись дуже пробував нав'язати українській мові, щоб відкинути слово «безпреділ», бо воно чисто кримінально-московське, і нав'язував весь час. Є свавілля, є сваволя. А зараз я розумію, ті українські слова, вони не покривають цієї дикості, яку ми бачимо. Ні, це, на превеликий жаль, може бути описано тільки одним цим московським словом «безпреділ». Інших просто визначень не існує для такої дикості, яка відбувається в справі Червінського. Це умисна розправа з чисто політичних мотивів, в якій узагалі навіть немає натяку, не то що якихось елементів. От знаєте, буває так, що тут трохи сфальшували, а тут трошки правильно, а там взагалі немає жодної правової юридичної основи. Просто ні одного взагалі моменту. Отакого фальшування, мені здається, при незалежній Україні ще не було ні разу. Аж настільки відверто. Ну, хіба що коли бандитів явних там від влади чи провладних виправдовували, могли так фальшувати. А у звинувачувальному процесі такого фальшування ще не було ні одного разу. Це перший випадок, коли настільки, коли повністю стопроцентно фальшується все. І слідством, і прокуратурою, і судом. Це абсолютно, ну це все, це вже класичний сталінський режим.
Пане Тарасе, і бачимо із засобів масової інформації, що розгляд справи Романа Червінського запланували на 25 червня, і це буде відбуватися, увага, у закритому режимі, і як свідків мають допитати колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, а також командувача повітряних сил Миколу Олещука, і йдеться ще про інших представників вищого військового командування України. То, зважаючи на це, як ви розцінюєте те, що у цій справі З'явилися імена, зокрема, колишнього головкома і чинного командира, командувача Збройних сил України.
Колишнього головкома імена з'явилися на самому початку. Ще на самому початку, коли тільки висували звинувачення, Залужний підтвердив, що він готовий дати виправдальні підтвердження, тому що він був особисто поінформований про цю операцію, і він був серед тих, хто дали на неї санкцію. Так само, як особистий командир безпосередній цього ж Червінського це підтвердив. Залужного кілька разів вимагали адвокати, щоб його запросили в суд. І кілька разів це чомусь зривалося дивним способом. Чи прийде зараз Залужний? Він якось дуже так адсорбувався від політичного життя, від суспільного. Ну, це буде питання, це вже буде питання до нього і його політичного майбутнього. Я вважаю, що він повинен прийти, тим більше він досі не відправлений в Лондон, він перебуває в Україні, в Києві. Тому я вважаю логічним, що він прийшов. От тільки розумієте, в чому вся штука? Це не матиме жодного значення. От зараз відбулися покази людей, які точно на 100% підтвердили, Червінський не винуватий 100%. Тобто приходить людина, яка особисто санкціонувала проведення цих дій, яка дала відмашку їх зробити. Червінський тільки виконував його завдання, і то тільки по частині, і всі інші виконували. І ця людина каже, це я віддав це за розпорядження. Як Червінський міг віддати, якщо це не було його повноваженням? Це я віддав. І цю людину вислухають, кивають головами, і нічого не міняється. Тому свідчення Залужного нічого абсолютно не змінить, навіть якщо він приїде в цей суд. В чому я не впевнений. Йому, мабуть, дуже натякнуть, щоб він туди не їхав. Але це буде, ще раз кажу, це вже буде для оцінки Залужного. Але навіть якщо він приїде і дасть всі свідчення, це абсолютно виправдальні, тому що він вже не раз підтверджував це, то це нічого не змінить. Просто нічого не змінить. Це йде в судово закритому режимі. Ну і що? Якби це показували, транслювали по телебаченню, знаєте, народ на Залужного все-таки захоплюється ним, абсолютно мотивовано, і це би трохи підняло би зацікавленість. А так трансляції не буде, ну десь повідомлять, от ми з вами повідомимо, я в себе, ви у себе на каналі, ми повідомимо, що був Залужний, який підтвердив невинуватість Червінського. А от і 73% там, чи навіть більше, а 90 реально відсотків, вони про це ніколи не взнають, що Залужний підтвердив невинуватість Червінського. А вони більшості і не цікавляться їх, а хто такий Червінський. Знаєте, країна а какая разниця, її чекають дуже серйозні проблеми. І колись, коли нам дуже потрібен буде наш Мосад, ми раптом зрозуміємо, що Мосад сидить в темницях, в тюрмах. Тому це не поміняє, особливо режим закритого засідання, він не дає змоги публічно підняти цю тему. Самі ж адвокати будуть обмежені можливості переказувати там матеріали, все. Ну, вони скажуть, підтвердив незвинуватість. Так ми і так знаємо, що він не винуватий. Ми і так знаємо, що Залужний підтверджує його невинуватість. Це нічого не змінить. Суд просто проігнорує ці факти. Тим більше зараз їм не треба виносити якісь рішення, вони це прослухають, зафіксують протокол.
Потім через скількись місяців після якогось засідання вони тихо винесуть вирок в закритому засіданні, відправлять Залужного у ув'язнення, і тільки зміна, кардинальна зміна влади приведе до того, що злочинці опиняться за ґратами, а чесні люди зможуть вийти на волю і далі служити Україні. Ну, десь так.